Вітаю! Я Сергій Тимченко, президент Християнського центру «Реаліс». Сьогодні ми раді запросити вас стати частиною нової унікальної програми «Соціально-політична етика і теологія». Її розробниками стали Християнський центр «Реаліс» і Національний педагогічний університет імені Драгоманова.
Дана програма, вона покликана вирішувати наболілі питання українського суспільства. В першу чергу вона орієнтована на тих студентів, які хочуть знайти християнський фокус у розумінні соціальних і політичних процесів в сучасній Україні.
Я священник Андрій Дудченко, клірик Спасо-Преображенського собору Української православної церкви. З минулого року навчаюся в університеті Драгоманова на магістерській програмі «Соціально-політична етика і теологія». Мабуть, завдяки тому, що це є співпраця університету з навчальним центром «Реаліс», що дуже гарно, що вдається запрошувати іноземних викладачів, які у нас були минулого року, і кожен із них це була окрема особистість, окремо така яскравий був курс, дуже інтенсивний, там на один тиждень чи на півтора тижні. Курси були насичені зранку до вечора, і це було таке занурення повністю в предмет.
Ця програма покликана сформувати мережу фахівців, які стануть рушіями змін у власній країні. Ми розробляємо навчання з фахівцями з Теологічної семінарії Альянсу, Оксфордського та Пеппердинського університетів.
Для меня этот курс не только новая сфера знаний, но также интересное и удивительное приключение, потому что оно расширяет не только мою компетенцию, мои горизонты знаний и те темы, которые затрагивает этот курс, такие как этика, политика, и все это рассматривает в очень важной для меня, и, я думаю, для многих верующих, сфере, как теология.
Це певна така можливість досягти розуміння людей інших християнських конфесій, завести собі друзів в інших там деномінаціях і юрисдикціях, що також важливо. Тут наведення таких горизонтальних зв'язків між різними християнами сьогодні теж абсолютно потрібні, на мій погляд.
Ми переконані, що теологічні основи розуміння світу і суспільні роздуми над питаннями етики і розбудови суспільства в теологічній парадигмі допоможуть вам по-новому подивитись на світ і свою роль в цьому світі.
Якщо ви прийдете до нас, я впевнений, що ви не пошкодуєте, ви отримаєте хороше знання і унікальну професію.
Запрошуємо стати частиною нашої мрії вже сьогодні. Приносьте свої документи в університет Драгоманова, і нехай бажане стане реальним.